Вітаю вас, малята, хлопчики й дівчата! Хочу вам цікавенького сьогодні розказати. Рада вас бачити у нашому онлайн-садочку дошколярик. Я Світлана Володимирівна.
Сьогодні до нас завітає гостя, а яка, дізнаєтесь, відгадавши загадку. Без пензлика, без олівця розфарбувала деревця. Здогадались, хто це? Так, в природі зараз панує чарівна, золота і дуже працьовита осінь.
Доброго ранку, хлопчики та дівчатка. Я рада вас бачити. Запрошую вас у веселу осінню подорож.
Осінь завітала до парку. Тут вона розфарбувала листочки у різний колір. Якого кольору цей листочок? Так, червоного. Наступний жовтий. Якого кольору цей листочок? Так, зеленого. Наступний якого кольору? Помаранчевий. І цей листочок якого кольору? Правильно, різнокольоровий. Порахуйте листочки. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки всього листочків? Правильно, молодці, п'ять листочків. Який за порядком стоїть зелений листочок? Третій. Який за порядком червоний листочок? Так, перший. А який за порядком різнокольоровий листочок? Правильно, п'ятий. А ще можна сказати останній. Якого кольору листочок розташований між червоним та зеленим листям? Правильно, жовтий. Назвіть, якого кольору листочок праворуч від зеленого. Правильно, помаранчевий. Молодці! Осінь пишається осінніми квітами. Вони ростуть у полі, лузі, клумбі. А ви знаєте, як називається місце, де садять квіти біля оселі? Так, клумба, квітник. Сьогодні пригадаємо осінні квіти, які ростуть на клумбі. А ось і клумби. Якої вони форми? Круглої та квадратної. Які квіти ростуть на круглій клумбі? Чорнобривці. Порахуємо їх.
Один, два, три, чотири. Позначимо цифрою чотири. А хризантеми на якій клумбі ростуть? Правильно, квадратній. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири. Їх також чотири. Позначимо цифрою чотири. Отже, на круглій та на квадратній клумбах квітів порівно по чотири. Назвіть квіти та їх колір. Хризантема. Вона якого кольору? Білого. Друга квітка – чорнобривці. Вони помаранчеві. Це айстра. Якого вона кольору? Фіолетова. А це цинія. Вона якого кольору? Жовтого. Молодці. Запам'ятали? Будьте уважні. Квітки якого кольору не стало? Правильно, помаранчевого. Квітка якого кольору зникла? Молодці, фіолетового. Якого кольору квітки не стало? Молодці, жовтого. А тепер відпочинемо.
Осінь казкова до нас завітала, жовтим листочком нас привітала. Падає листя, кружляє у танку, діток звеселяє під пісню таку. Ла-ла-ла-ла, осінь золота, ла-ла-ла-ла, радість принесла, ла-ла-ла, листячко летить, осінь красуня нас розвеселить.
Ну що ж, трішки відпочили, а я вже встигла зібрати ось такий чудовий букет осінніх квітів. Пропоную і вам зібрати букет.
Малята, свій букет ми будемо збирати певне число квітів. На клумбі ростуть квіти. Скільки їх виросло? Так, три. Скільки нам потрібно для букета? Дві. Рахуємо. Один, Два. Де більше квітів? На клумбі чи у вазі? Правильно, у вазі. Наступна квітка для букета – чорнобривці. Скільки їх росте на клумбі? Правильно, п'ять. А скільки потрібно для букета? Три. Рахуємо. Один, два, три. Ось який гарний у нас букет. Малята, погляньте на квіти. А чи однакові вони? Ні, вони різні за кольором та розміром. Якого кольору квітка у правому нижньому кутку? Так, синього. А ось ця квітка де знаходиться? Посередині або над кошиком. Квітка якого кольору у правому верхньому кутку? Жовтого. Якого кольору квітка в лівому нижньому кутку? Червона. А ліворуч вгорі? Рожева квітка. Розмістилися наші айстри за розміром. Складемо їх у кошик від найбільшої до найменшої. Найбільша, більша, менша, ще менша та найменша. Молодці! Малята, погляньте на ці дивовижні квіти. Вони незвичайні, бо складаються з геометричних фігур. Які фігури ви бачите на квітці ліворуч? Трикутники, квадрати та круг. Скільки трикутників? Чотири. Скільки квадратів? Три та один круг. Молодці! Із яких геометричних фігур складається квітка праворуч? Кругів. Скільки їх? Порахуйте. Правильно, п'ять. Трикутників скільки? Два. І квадратів один. Гарно працювали. Усі ви молодці. Будьте здорові! До зустрічі в математичній скарбниці. До побачення!